Запрошуючи туристів до себе, Херсонщина стала пропонувати все більше нових, але ще не таких популярних видів туризму. Для тих, хто любить вино і все, що з ним пов'язано, найкращий відпочинок – це так званий енотуризм або винний туризм. І йдеться не тільки про звичайне дегустування різних вин, а про занурення у процес виноробства, його технології та історію виникнення у конкретному регіоні світу.
Винний туризм – це доволі молодий вид подорожування, але який стрімко набирає популярності у всьому світі. Перші згадки про нього датуються 50-ми роками минулого століття, коли один з найбільших французьких виноробів спробував підвищити збут своєї продукції, створивши новий маршрут, так званий «винний шлях», що пролягав через його виноградники. Сьогодні енотуризм – це не просто прогулянка винними шляхами, це і уроки дегустування, прогулянки винними погребами у товаристві сомельє та істориків виноробства. Для Херсонщини, як і для України в цілому, цей вид туризму зовсім молодий, але недооцінювати наш потенціал у цьому напрямку не варто. Одним із старовинних підприємств України, що спеціалізується на виробництві вина, є виноробне господарство князя Трубецького, яке розташовано на березі Каховського водосховища Херсонської області. Історія підприємства нараховує 122 роки і розпочалася із садіння перших сортових лоз винограду знаменитим талановитим виноробом з аристократичної сім'ї – князем Петром Трубецьким.
Был такой князь Трубецкой, молодой неженатый офицер царской армии, служил при царе при дворе. Ну и, как модно было в те времена, выигрывает в пари эти земли. Приезжает он сюда с друзьями, что же ему упало и что с ним делать. А здесь, как я сказала, необитаемая зона.
Що робити із цими землями, думати довелося недовго. Під впливом відомого винороба князя Льва Голіцина Трубецькой і сам захопився думкою про створення тут виноробного господарства, хоча до цього виноробством тут не займались. 1896 року посадили перші 200 десятин виноградників, винятково вищих столових вин рислінга і каберне. Унікальні кліматичні умови, склад земель, використання найпрогресивніших технологій вже невдовзі дали результат. У 1900 році на всесвітній виставці у Парижі рислінг виноробного господарства Трубецького отримав гран-прі. За 2 роки вина цього господарства отримають першу премію імені імператора Олександра III.
Мы же производим только сухие вина. Мы не добавляем в свои вина ни спирт, ни сахар, ничего. То есть это, по сути, наше вино, это просто сброженный виноградный сок.
Виноробство стало основним напрямком діяльності княжого господарства, а тому акцент робили на якість і витримку вин у бочках з французького дубу. І сьогодні вина витримують у галереях старовинних підвалів часів Трубецького на глибині 10 метрів. Каберне, піно-нуар, аліготе, шардоне проводять тут до півроку, а марочні – не менше 2 років.
Підвали князя Трубецького у порівнянні з іншими не такі глибокі, але мають свою особливість. Скільки б не було на поверхні, тут завжди плюс 15. Дегустація вина – це цілий ритуал, ним треба насолодитись. Від простого до складного, від білого до червоного, від легкого до більш міцного. Ви куштуєте, а сомельє розповідає, що каберне савіньйон Трубецького містить майже всю таблицю Менделєєва, а споживання 50 грамів вина щодня позбавить вас від серцево-судинних захворювань.
Любому человеку, который любит думать, интересно, с чего и как делается любой продукт. Поэтому мы, люди, которые приезжают к нам на завод, мы показываем весь процесс от выращивания виноградников до переработки винограда и до выдержки вин. Человек может прийти, посмотреть, увидеть, задать любой вопрос. Плюс во время дегустации тот, кто не очень разбирается в винах, мы учим, как правильно пить, чем отличаются сорта вин и какие особенности появляются у вин при выдержке. Я думаю, что это все интересно.
Винний туризм молодий, але дуже перспективний. Його розвиток не тільки сприятиме припливу додаткових коштів, а й популяризації нашого регіону. Крім того, популярність таких турів не прив'язана до пори року, що дозволяє приймати туристів не тільки у сезон. Якщо окремо говорити про економічну складову, то тут винороби наводять приклад Італії, яку завдяки всесвітньо відомим винним регіонам П'ємонт, Тоскана або Сицилія щороку відвідує тисячі винних туристів.